Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться. Переможемо разом!
Важливу інформацію, яка прийшла від ШОЙГУ відомства, міністра оборони Російської Федерації, який дав брифінг і наговорив чимало. Я б не сказав, що цікаво, але є така інформація. Виявилося, що врятував аж Міністерство оборони Російської Федерації врятувало 830 тисяч російських душ. Про що йдеться? В рамках частичной мобилизации от призыва были освобождены 830 тысяч человек для поддержания экономики. Ну, не знаю, вони дідові штани підтримують. Як от 830 тисяч росіян потрібно, щоб у цього недогулівера, Ліліпута, тримати йому штани і підтримувати військову промисловість. Так от відпустили, не будуть вони мобілізовані 830 тисяч росіян, а будуть підтримувати російську економіку. І ти сьогодні розповідав, що вона 11-та у світі. Я відверто сумніваюся, що вона зараз займає на даний момент 11 місце у світі після повномасштабного вторгнення та кількості санкцій, якими з усіх боків над головою, з боку, під ногами, під руками, під пахвами, і де тільки можна, вклали російську економіку. Окрім цього, Шойгу заявив наступне, що Росія продовжує розширювати географію воєнно-технічного співробітництва. І ой, не знаю взагалі, звідки він цю цифру взяв. Зараз, несмотря на санкції, Міноборони РФ сотрудничає з країнами, і кількість цих країн назвав Шойгу 109. Переліку не було, але що це за 109 країн і з ким вони співпрацюють, не зрозуміло.
Він назвав просто області Зімбабве кордоном країни.
Можливо, ну ні, можливо, там, якщо ти співробітництво Міноборони РФ розглядати так, що вони закуповують там чорні пакетики в Південної Кореї, або Південна Корея передала третій країні, а вони купили в чорні пакети третьої країни, і це називається там співпрацюємо з Іраном, який купив чорні пакетики, і Південною Кореєю, яка продали поліетилен Ірану. І тоді вже дві країни виходить. Так можна багато чого доплюсувати. Там Білорусь шиє бушлати, а гудзики для зимової форми шиє там Північна Корея відправляється. Ще плюс дві країни. А ці гудзики, не знаю, там вироблені, можливо, там товари подвійного призначення, чи гудзики входять, чи пластик, чи ні. І вони там вироблені на території Німеччини. Це ще плюс одна країна. І таким чином можна 109 нарахувати країн на цій землі, які співпрацюють з Міноборони РФ. От
Зважаючи, що загалом їх є 193, 109 з яких співпрацюють з Росією.
так. Але найголовніше, що сказав Шойгу. Шойгу заговорив про ядерну зброю. Виявилося, що стратегічні ядерні сили в ході навчань успішно відпрацювали завдання нанесення масового ядерного удару у відповідь на завдання противниками ядерного удару. Тобто вони вже не розповідають, що ядерна доктрина Росії передбачає превентивного удару по територіях російських, а вони, як відомо, визнають 4 анексовані українські області своїми російськими, не передбачає, а вони вже як реакцію відпрацювали ядерний удар. І про що це свідчить?
Що вони продовжують світ залякувати, що в них на балансі знаходяться ядерні боєголовки.
Ну, те, що в них там відбувається, хай собі відбувається, тому що і Путін виступав також, полякав там сарматами, цирконами. Він, до речі, виступав на колегії Міноборони Росії. Стандартно не забув себе похвалити за спецоперацію прекрасну, яку він розпочав, так звану. Свій виступ він розпочав з хвилини мовчання на згадку про загиблих окупантів, яких, я зазначу, завтра буде вже 100 тисяч. Загалом, про що він говорив? Заявив, що проти Росії активно використовується військовий потенціал майже всіх основних країн НАТО. При цьому він переконаний, що можливості Збройних сил Росії нібито збільшуються з кожним днем, і цей процес буде нарощуватися. А завдання так званої спеціальної військової операції будуть виконані. Він, походу, просто забув прийняти свої таблетки, знову вийшов перед людьми і почав розповідати нісенітниці. Але про те, що він там розповідав, нас мало цікавить, як в них підуть справи. Нам важливіше про те, що буде відбуватися в нас, насамперед в плані економічному.